Досі не всі розуміють, що таке алкогольна залежність. Тож які ознаки алкогольної залежності? Нагадаю, перша стадія – психологічна потреба, потяг, звичка закривати свої психоемоційні проблеми вживанням алкоголю. Вживання стає регулярним, щоразу збільшується доза. Алкоголь потрошки витісняє ті заняття, якими людина звикла займатися. Наприклад, сім'я їздила на озеро для активного відпочинку. Поплавати, пограти в бадмінтон, побігати в м'яча. На першій стадії алкогольної залежності ця сім'я більше не їде для того, щоб активно відпочивати. Вони їдуть, щоб там поїсти, випити і провести цей час в стані алкогольного сп'яніння. На першій стадії людина ще не відчуває себе залежною, хоча психологічна залежність в неї вже сформувалася. На другій стадії відчувається вже така деградація людини, вже повністю алкоголь зайняв перше місце в сфері пріоритетів людини. На цій стадії людина входить в запої. І другою характерною ознакою другої стадії алкоголізму є наявність у людини похмілля, коли хочеться полікуватися алкоголем, коли людина відчуває сильний абстинентний синдром після вживання. На третій стадії алкоголізму відбувається алкогольна деградація мозку. Це ті люди, яких ми вже не сприймаємо за людей. Людини значні фізичні проблеми, психологічні проблеми. Людина більше ні про що не думає, тільки як про вживання алкоголю. Якщо цікаво, підпишися на мій канал.